Так, сьогодні четвер, двадцять п'ятого. От, е, покумекав, зробив так, щоб е, бджола могла зайти тут в нижньому, а трутень ні. А для трутня зроблено інше. Трутня. Сьогодні трутень виходив. Сьогодні трутень вила, вилітав. Ну так, поки що, поки що так зроблено. От. Трутень облітався. Але щоб чужий трутень не, вилі-, не залітав, е, то треба буде зробити, щоб в шостій годині воно акуратно відкривалося. Ну, поки що я, поки що. Зараз йду! Поки що отак от закриваю. Все. Закриваю. Так. Пришпилюю. Ну, зроблю так, щоб піднімалося, опускалося. Якось, якось треба зробити, щоб е, трутень міг в шостій годині виходити, щоб то легко відкривалося. Ну, треба буде купити такі шурупчики тут от довші, щоб на них вверх було. Тут застопорити якось і все. Якось так. Ну, це е, два рути і магазин. Мощна сім'я. Сьогодні добре облітувалися. Це батьківська Б чотириста дев'ятнадцять К В Р. Походить від Б чотириста дев'ятнадцять А Б Р, обльотано, яка була на обльоті в п'ятому сезоні на Мелант в двадцять першому році. Матка сама з двадцятого року, але її вже немає. Це її дочка, одна з кращих. Єдина, яка зараз лишилася на пасіці. От таке. На матці вже два роки. Так. Не знаю, чи покаже добре, чи ні. Якось подивимось ситуацію. О, ще бджола тут. О, тут ще комарі тут собі рішили. Ага, ще й оса. Тут я поставив дві рамки з, з вощиною. Одну відбудували, іншу поки не відбудовують. Ну, але тут два корпуси ще внизу є. Так що вони теж ще не, не особо відбудовують. Таке. Тут ще праця, а праця. Нічого.